Так, це ми варимо відходи свинюшки наші. Машунька. Покажемо, як будемо кормити. Це не з'їли, супчик гречаний буде. Тоже Машуні. Тут буде вермішелька з зажарочкою. Тут буде борщик червоний. Так, це на вермішельку цибулька і морквочка на зажарку. Картошка, капусточка, бурячок, морквочка, цибулька, зелень буде йти у нас і в вермішельку, і в борщик. Так що такі діла. Ще петрушку піду нарву, теж наріжу на борщика. От такі у нас справи. Заготовила все і буду варити. От такі у нас каструлі дві, їжі хватає на 1,5 суток. І салатик у нас готовий. Да. От така у нас буде вечеря. 20 травня. Така у нас вечеря. Вермішелька мушля з зажарочкою. Борщик червоний. Ой, красивий, з укропчиком, петрушкою. Червоненький такий. І салатик вже гарно під'їли. Їсти хотіли хлопці. Два синульки, дід і чоловік. У мене четверо хлопців. І одна я. І такі кастрюляки на 1,5 суток варю їм. Ось такий борщик смачненький буде. Ще дранички нажарю, теж зроблю їм.